Вітаю! В ефірі Evening News, у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Кому війна, кому мати рідна. Працівники Держбюро розслідувань та Служби безпеки України викрили масштабну оборудку з одягом та спорядженням для однієї з бригад тероборони Києва. Військове майно незаконно списували, а потім продавали через інтернет. Бронежилетів, шоломів, комплектів зимового і літнього одягу та взуття поцупили в захисників щонайменше на 3,5 мільйони гривень. Задіяні були і військовослужбовці, і цивільні. Ділкам уже повідомили про підозру, їм загрожує до 15 років ув'язнення. Не менш підприємливими виявилися будівельники «Росдорстрою». У червні минулого року ця компанія отримала підряд на реконструкцію Дегтярівського шляхопроводу в Києві на 920 мільйонів гривень. Тоді кошторис робіт в електронній системі держзакупівель «Прозоро» не опублікували. Нині ж розцінки опинилися в розпорядженні журналістів-розслідувачів з проєкту «Наші гроші». Вони співставили вартість будматеріалів на ремонті мосту з аналогічними позиціями інших підрядів. І з'ясували, що деякі ціни були завищені в рази. Так, асфальт для столичної розв'язки виявився найдорожчим в Україні. Його оцінили на 20-30% вище, ніж у середньому по ринку. Сталева арматура вартувала вдвічі більше, ніж в інших підрядах. Замовили для Дегтярівського шляхопроводу й унікальну поліуретанову смолу. В українських кошторисах така позиція не фігурувала вже кілька років. Натомість у Польщі це досить поширений будматеріал. І коштує там у 2,5 рази менше, ніж указав Росдорстрой. Зазначу, на тепер комунальний «Київавтодор» заплатив підряднику за цей міст лише третину заявленої ціни. Тож можливість перерахувати вартість робіт і будматеріалів ще є. І зберегти для столичного бюджету сотні мільйонів гривень. У Києві є мастаки витрачати державні кошти не лише на надземних розв'язках, а й у підземному метрополітені. Начальниця кошторисного відділу комунального підприємства уклала договір на ремонт котеджів на базі відпочинку метро в селі Літки на Київщині. А за вкрай складні умови роботи на березі Десни ремонтникам доплатили 300 тисяч гривень. Слідство вважає, коефіцієнт застосували незаконно. Також найближчі 5 років чиновниця може провести не за ґратами, а не в свіжо відремонтованих відпочинкових будиночках.
Голоси киян нарешті почули. Транспортна комісія Київради підтримала петицію про дозвіл перевозити собак у метро. Утім, на втілення новації попросили більше часу. Мовляв, треба провести обговорення з громадськими організаціями та кінологами. Додам, нині пасажири мають право перевозити в підземці лише птахів та дрібних тварин у клітках. Поки правила користування столичним метро лише очікують на оновлення, Київ цифровий вже радує містян новими функціями. Зокрема, QR-квитки з поїздок тепер можна згенерувати просто на головному екрані. Утім, спочатку треба пройти тернистий шлях налаштувань. Обрати транспортну карту, натиснути на шестерню. У розділі «Швидкий доступ» увімкнуть створення QR-квитків. Крім того, у застосунку з'явилася мапа вбиралень. Вона містить інформацію про графік роботи та вартість послуги. А ще після оновлення вхід у Київ цифровий можна підтверджувати через дзвінок. Усе для героїв. На Київщині благодійники будують інклюзивний житловий комплекс для військових з інвалідністю. Розміститься він у хвойному лісі на березі озера. Як розповів голова Київської обласної військадміністрації Руслан Кравченко, нині будівельники зводять півсотні приватних будинків. У всіх оселях зроблять ремонт і обладнають тераси для відпочинку. На території містечка будуть амбулаторія, спортивні майданчики, барбекю. Передбачене й протирадіаційне укриття. Комплекс відповідатиме всім вимогам безбар'єрності і безпеки, запевняють проєктувальники. Заселити перших мешканців планують у травні-червні. Не забувають про українських захисників і у столиці. Гоїти воєнні травми тут планують природою. Так, біля Контрактової площі може з'явитися терапевтичний сад для ветеранів. Розробкою займається данський містопланувальник і дизайнер. За його задумом, заспокійливі кольори, м'які текстури та ароматні рослини допомагатимуть відвідувачам розслабитися. Передбачені тут і місця для усамітнення. А от гравій при створенні саду використовувати не будуть, щоби його шарудіння не стало тригером для учасників бойових дій. Спортивний арбітражний суд відхилив апеляцію Олімпійського комітету Росії. Той поскаржився, що Міжнародний олімпійський комітет призупинив його членство. Мінспорту РФ отримало доручення від свого диктатора сформувати пропозиції щодо участі росіян в Олімпіаді. Водночас українські посадовці й далі переконують МОК, що атлетам із держави-агресорки не місце на цих змаганнях. Наскільки успішно, в ефірі Ukraine World News розповів депутат Київради Георгій Зантарая.
Цього місяця Росія прийняла зміни до закону щодо спортсменів, які мають можливість бути військовослужбовцями і які можуть бути спортсменами. Що це таке? Вони можуть отримувати гроші як військові і як спортсмени.
З перших днів війни ми кожен раз наголошували Міжнародному олімпійському комітету, що не можна допускати російських спортсменів, тому що вони є військовими. Вони казали ні, але ми бачимо, що 26 лютого Росія відкрито підтримала цю, що відкрито дали поняти, що російські спортсмени це є військовослужбовцями. Тому це для нас дуже гарно. У нас дуже багато фото-відео є російських спортсменів, які є в військових формі і тому подібне. Ми зразу звернулися до Міжнародного олімпійського комітету, що <clears throat> перша рекомендація від Міжнародного олімпійського комітету, що кожен спортсмен, який може виступати на Олімпійських іграх, він не може бути дотичним до військової служби. Сьогодні Росія на рівні закону прийняла рішення. Я вважаю, що ми повинні і надалі казати і показувати, що Росія порушує всі принципи Олімпійської хартії.
На Київщині вовків візьмуть під охорону. На півночі Вишгородщини з'явиться перший в Україні заказник для захисту сіроманців. Він охопить чортове болото поблизу річки Жидок площею приблизно 200 гектарів. Над створенням охоронної зони працює Київський еколого-культурний центр. Там відзначають, у всій Європі вовка охороняє Бернська конвенція. Україна цей документ ратифікувала ще 1996 року. Утім, відтоді для захисту сірих нічого не було зроблено. На території нашої країни нараховують понад 2000 вовків. Та, за словами екологів, дуже важливо для збереження цих хижаків захистити місця їх розмноження. А на Виноградарі таки взялися рятувати висохле Голубе озеро. Комунальники провели аерацію, тобто насичували водойму киснем. Це має витіснити з дна такі небезпечні речовини, як сірководень та аміак. Фахівці сподіваються, що процедура покращить екологічний стан озера, убезпечить його від забруднення і зменшить ризик загибелі риби. Виставка, яка об'єднала талановитих митців з кожного куточка України. Від Києва до Криму, від Львова до Харкова. 29 лютого о 17-й приватний музей українського сучасного мистецтва запрошує на відкриття виставки «Передчуття весни». Гості зможуть зануритися у вир зміни сезонів, бо кожен із них забарвлений особливою палітрою емоцій. Це справжня медитативна подорож, твердять організатори. На меті популяризувати українських митців і їхні твори. Серед них Борис і Люба Рапопорт, сестри Яблонські, Борис Колесник, Любомир Медвідь, Олександр Ройтбурд, Федір Манайло та багато інших.
Святковою феєрія сьогодні нею насолоджувалися волиняни. У Луцьку запалювали зірки: народна артистка України Катерина Бужинська та заслужений артист України Михайло Грицкан. Грандіозний концерт відбувався у Волинському музично-драматичному театрі. На найближчі 2 місяці в графіку великого благодійного туру «Незламною країною воля» 20 міст. І список ще буде доповнюватися. Михайло Грицкан і Катерина Бужинська запрошують приєднатись до концертів у вашому місті, щоби спільними зусиллями допомогти Україні. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру. Свято музики вже відгриміло у Рівному. Захват, ейфорія, емоційний сплеск і навіть сльози. Такі емоції панували на дійстві. Пісні Катерини Бужинської та Михайла Грицкана хочеться слухати знову і знову, тому глядачі не відпускали виконавців зі сцени. Кілька разів викликали на біс. Традиційно був і благодійний аукціон. Глядачі задонатили понад 48 тисяч гривень. Артисти передадуть кошти Збройним силам України. Перед цим концерт артистів відбувся у Кременчуці на Полтавщині. Через повітряну тривогу виступати довелося в бомбосховищі. Але ворожі безпілотники не зіпсували святкового настрою. Це був концерт єдності, щирості та незламності, твердять Катерина Бужинська та Михайло Грицкан. Техніки в укритті не було, тому 2 години артисти співали під супровід гітари та оплески глядачів. На концерті в рідному місті артистів в Чернівцях на благодійному аукціоні збирали кошти для буковинця Богдана Смаля, військовика 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Під час оборони Харківщини він втратив кінцівку. Нині захисник потребує нового протеза. Реабілітацію та лікування він буде проходити у шведсько-українській клініці. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Інстаграм, Телеграм і Тікток. QR-код нині на екрані. У мене ж на цьому все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось.